Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Туристично-інформаційний партнер програми – компанія «Київзовніштур». Все для успішних подорожей.
Вітаю всіх наших глядачів! З вами Тетяна Рамус і це програма «Зверни увагу». Раніше люди жили і без літаків, і без потягів, і без мобільних телефонів. Зв'язувалися одне з одним за допомогою листів, які несли за сотні і тисячі кілометрів швидкі коні. Так само перевозили і речі. Нині є кур'єрські служби, і вони полегшують пересування речей по світу. Хоча, на жаль, тут все не так гладенько. Приміром, навіть провідна міжнародна служба нещодавно не змогла допомогти нам у передачі нашої програми на диску за кордон. Нам сказали, у вихідні не працюємо, зачекайте. От тобі і кур'єри, а ми хотіли поділитися досвідом з закордонними колегами. Зрозуміло, що все гаразд, кур'єрами стали ми самі. Тепер вам відкриваємо подробиці справи і ціну обіцянок кур'єрських компаній.
Это я, почтальон Печкин, принес посылку.
У швидкому сучасному світі існують більш мобільні способи передачі документів та вантажів. Кур'єрська доставка, зверни увагу.
Это экспресс-доставка грузов и документов от двери до двери, буквально из рук в руки.
Або ви, як Магомед, до гори, або викликаєте кур'єра до себе. Ціна доставки залежатиме від ваги вантажу та міста призначення. Наприклад, доставка бандерольки двох кіло сала у Анголу, Барбадос чи Конго обійдеться у дев'ятсот гривень, друзям у Європу в середньому триста, плюс податок та митний збір, залежно від цілої купи чинників.
Доставляют э, среднюю э, размера грузы до тридцати двух килограмм.
Зверни увагу, йдеться не про тонни вантажу, а про приватні випадки. Треба на вчора експрес-доставка, яка виконується протягом двох годин по місту та протягом доби за кордон. Якщо кур'єр не встигає вчасно, ви сплачуєте тільки п'ятдесят відсотків вартості послуг, а у разі, приміром, тижневої затримки і зовсім безкоштовно. Головне – не загубити квитанцію.
Не, курьерами пользовались для документов в основном. Документы передавать важно.
Э, да, дороже, но быстрее и больше уверенности, что адресат получит этот документ.
Отправишь, она потом неизвестно куда уйдет. Лучше, конечно, лично при встрече, это самый лучший вариант.
Дешеві кур'єри маловідомих компаній – річ сумнівна. На карті цілісність вашого вантажу та точність доставки. Краще довіритися компаніям з міжнародною репутацією. Вони навіть відстежувати рух вантажу дозволяють.
Достаточно зайти на сайт и отследить свой груз, зная свой э, номер авиационной накладной.
Якщо вантаж втрачено і він не був застрахований, відшкодування тільки сто гривень за ка ге очікуйте, навіть якщо там були діаманти, проголошує Варшавська конвенція міжнародних вантажоперевізників.
Хотелось бы предостеречь, что э, курьерской службой, например, нельзя передавать банкноты денежные. Для этого существуют банки. Поэтому те компании или отдельные лица, которые пытаются передать курьерской почтой деньги, определенные суммы, они на конечном пункте получения могут их не увидеть.
Коли страховка оформлена, а це в середньому три відсотки від вартості вантажу, тоді, якщо пакунок втрачений, його вартість вам повністю відшкодують.
Беспроцентное страхование идет, э, если отправление стоимостью до ста долларов.
Форс-мажор, падіння літака, наприклад, як у відомому фільмі «Ізгой», кур'єрська компанія має сплатити вам вартість вантажу або ж доправити його у місце призначення вдруге безкоштовно. Українець українцеві в Україні вантажик через кур'єра доставить легко. Найбільше ж клопоту буде із отриманням бандерольки за кордону. І цей, здавалося б, невеличкий пакунок стане на вагу золота.
Для того, чтобы физическое лицо получило свое отправление, ему необходимо копию паспорта, копию идентификационного кода предоставить и предоставить это таможенному брокеру.
Брокер розрахує митний збір, який ви маєте сплатити. Після цього іде огляд вантажу митним інспектором. Якщо ж адресата не знайшли, пакунок повернеться до відправника за додаткову плату. Вам не потрібен зайвий клопіт? Тож, пролежавши три місяці на зберіганні, вантаж утилізують. Цінні ж речі виставляють на аукціон. Тут можна купити свій вантаж майже за безцінь. Ще гаряченьке.
Кур'єрські служби існують заради нашого комфорту і заради того, щоб ми не відчували меж цього світу. Лишилися питання? Заходьте на сайт три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а. Дізнавайтеся більше та водночас пишіть нам листи з вашими пропозиціями. Вже на них чекаємо. Завтра розкажемо вам про права власників тварин. Маєте собачку – сюжет для вас. Не маєте – все одно для вас, бо чужий собака може вас вкусити. І ви мусите знати, як поводитися. Архіви програм «Зверни увагу» дивись на Play Укрнет. Наш туристично-інформаційний партнер – компанія «Київ Зовніштур». А на сьогодні все. З вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось!
Туристично-інформаційний партнер програми компанія «Київ Зовніштур». Все для успішних подорожей.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.